Справді, ви повністю маєте рацію, що це перетвориться на такий собі аналог Сталінграду, там, де зона активних бойових дій охоплює ширину, кілометр, ширину фронту в декілька десятків кілометрів. І навіть нещодавно доставка бавовни тимчасово окуповану Ясинувату, здавалось би, дуже таки віддалений залізничний вузол в руках окупантів, але теж мала там своє значення для того, щоб як мінімум намагатися ослабити логістичні лінії окупантів, які ведуть до Бахмута. Якщо те, що там от ви так дуже слушно відзначили, що там п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят у нашому випадку, тут можемо зафіксувати те, що справді от ці населені пункти, які лунають різного роду офіційних і неофіційних зведеннях, там Кліщіївка і Берхіївка, щоб звільнити повністю ці населені пункти, це важливо, тому що панівні висоти в цих населених пунктах дозволять тримати під вогневим контролем російських окупантів в самому Бахмуті вже, ну тобто, простіше кажучи, поставити де там, на височині артилерію, починати їх обробляти там же в тих руїнах, які вони наробили. Ну і плюс взяття цих пунктів дозволить далі реалізовувати задум по оточенню російських окупантів в місті фортеці, який ще був насправді озвучений, ну, ще в, ще в травні е, командуючим сухопутними військами Сирським. І виходить, що будь-які дії навколо Бахмута, які ми можемо спостерігати, обговорювати і тому подібне, вони насправді підпорядковані цьому єдиному замислу. Е, Там справді ми могли спостерігати за тим, що там за останні дні були декілька суперечливих повідомлень. То взяли, наприклад, Кліщіївку, то не взяли. Ну тут уже якраз питання в тому, що е, наскільки доречно там і е, дуже швидко повідомляти про якісь такі успіхи, ну тому що росіяни, треба віддати їм належне, ну тому що вони вміють, в них ще є певна наснага швидко контратакувати, це по-перше, а по-друге, ну не варто забувати, що навіть порівняно із травнем дві тисячі двадцять другого року, росіяни, по-перше, вдвічі збільшили там кількість живої сили, замість двадцяти шести тисяч, там тепер налічується орієнтовно п'ятдесят тисяч, бронетанковий кулак, ну тобто танки і бронемашини, вони збільшили в кілька разів, і там вже наші навіть бійці вже говорять прямим текстом, що росіяни там ледь не танкові бої намагаються нав'язати. Ну тому така виходить картина, що називаємо її так, що обстановка там постійно динамічна і новини звідти надходять різні суперечливі, ну але те, що це за масштабом дорівнює Сталінграду, і це ще по суті теж от повноцінний контрнаступ порівняно з тим, що ми бачимо на півдні, це теж має свою якусь там певну вагу. І якраз якщо говорити про те, що там про співвідношення російських сил російських окупантів на фронті, тут якраз у нас певний шанс на успіх є, ну хоча б тому, що, можливо, що от росіяни якраз ставлять перед собою мету не тратити в Бахмут, тому вони там зігнали відносно небагато, як для себе, п'ятдесят тисяч осіб, тому що Для того, щоб намагатися відволікати наші війська на інших ділянках фронту, вони виходить, що там під Лиманські і Куп'янські напрямки нагнали сто двадцять тисяч осіб, але, правда, наступають ну, не настільки успішно, як би дозволяло б таке велике угрупування військ. Тому от будемо і далі отак от сортувати, фільтрувати всі якісь там дані за принципом п'ятдесят на п'ятдесят, як ви от буквально тільки що окреслили.
Пане Іван, дивіться, а я розумію, що це швидше до психології. Поведінка е, росіян дозволяє припустити, що буде черговий жест доброї волі. Вчора міністр оборони сказав, що будуть багато жестів доброї волі. Ну от вони собі не уявляли, що росіяни відступають. Я думаю, рік тому ще вони це дуже важко собі уявляли. Тепер вони вже, вже декілька разів відступили. Але от те, що ви бачите навколо Бахмута, потім перейдемо там туди на Запоріжжя, дозволяє якось прогнозувати їх. Вони будуть триматися за Бахмут і там через панівні висоти українці їх всіх познищують там за тиждень-два. Чи вони таки почнуть відступ якийсь на зарані заготовлені позиції? Я думаю, така фраза десь там лунає в Кремлі чи там в, ну, десь в військових відомствах. Що ми можемо очікувати? Яка поведінка сьогодні росіян? Чи це абсолютно, та, абсолютно закрита тема, тому що що прийде завтра на ранок під час пробудження Путіну, так воно і буде.
Ну, така, знаєте, всередина історія, тому виходить, що одразу всі фактори, про які ви заявили. Тому що, з однієї сторони, Росія, так, називаємо так, рядовий і офіцерський склад окупаційних військ армії Р Ф, які безпосередньо зараз штурмують, ну, або контратакують наші війська біля Бахмуту, вони явно не налаштовані здаватися. Інакше, грубо кажучи, люди, які налаштовані здаватися, вони б не намагалися поливати е, наші війська цим снарядом з люїзитом. Ну, там теж із розряду якби нелетальна хімічна речовина, але теж заборонена всіма конвенціями. Плюс е, знищення їх там явно займе не тиждень і не два, ну, тобто це буде такий тривалий процес, чому вже говоримо, що це така стратегічна битва. <clears throat> Плюс, давайте ж пригадаємо важл-, цю важливу деталь, що всі заготовки до актів доброї волі у російських окупантів починалися не із настрою у військах, а ну, з того, що там приходило в голову ті всім російським генералам. Знаєте, ну такий собі антинаполеон, що як там, той же ж говорив, що якби там свої плани синів солдат витинає, а ті навпаки якраз витинають свої плани всупереч нам своїх солдат. І на цьому всьому тлі, ну от ви дуже гарно зауважили такий, е, виходить фактор, що ну ніхто ж не може передбачити, що там завтра може прийти в голову Путіну, ну, який там намагається оперативно керувати лише не всіма процесами на фронті, з якою думкою проснеться завтра або, умовно кажучи, через пару місяців. Тому не варто бути готовим до того, що битва за Бахмут може тривати все літо, і, можливо, навіть початок осені, аж поки там до останнього росіянина не знищать. Що це навіть чомусь може перетворитися, ну, на так званий цей кордлянський котле, котел, в якому вермахт тримався на території сучасної Литви до травня сорок п'ятого року. Ну, образно кажучи, звісно, без буквальних паралелей.
Так, тепер дуже просте і дуже складне питання. Я про ці касетні боєприпаси вчора читав і зрозумів, що вони можуть накрити простір триста метрів. А, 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 а що це дає? Якщо вони, от я слухаю, коли експертів, вони кажуть, ну це можна повиганяти з окопів і так далі. Ну в окоп, ну яка різниця, що такий снаряд, що такий. Тобто наскільки вони дійсно ефективні, в чому їхня така перевага, чому українці їх домагалися, а американці довго не давали, ну це ми розуміємо, бо, мож, бо там багато мирних жителів можуть постраждати. Але саме якщо взяти ідеально на фронті, використовується цей снаряд, і що тоді, що відразу всі підтікають в Москву, чи, чи що з ними відбувається, з цими москалями?
Ну, на жаль, вони від самої факту там появи цих касетних снарядів ді пі сі ай ем калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів одразу в Москву не побіжать. Судячи по особливостям застосування цих боєприпасів, можна припускати, що, наприклад, наші війська будуть їх використовувати, щоб зривати підтягування резервів на поле бою. Ну, тому що, давайте ж співставимо всі відомі фактори. Справді, там залежно від е, модифікації снаряду, його фактично технічного стану, діаметр, який він там може накривати цей снаряд, він може досягати трьохсот метрів. Порівняно з тим, як уламково-фугасний класичний, ну, американський сто п'ятдесят п'ять міліметровий снаряд може накривати орієнтовно площу п'ятдесят метрів. Але ж росіяни, ну, вони на про велике нещастя всього цивілізованого світу і намагаються еволюціонувати, еволюціонували вже давно. Чому, наприклад, в них ця тактика е, живих штурмів не те, що там одразу батальйоном побігли на кулемети, а ну, невеликими групами, там де по десять осіб, але постійними хвилями. Ну, саме якраз для того, щоб зменшити ймовірність їхнього ураження нашою артилерією. Але ж, незважаючи на те, що касетні боєприпаси, це для роботи по таким, от, називаємо, площадним цілям. І, відповідно ж, наше військове командування знало, для чого вони просять. Ну, я припускаю, що просили саме в першу чергу, ну, щоб виматувати таким чином російські резерви. Ну, от, якщо говорити ще так по-простішому, подоходливо, ну, намагатися, щоб це було подохідливіше. Ну, чогось багато колег говорять про те, що це снаряди, які мають збільшити втрати російських окупантів по живій силі ледь чи не в рази, але там насправді дуже складна формула, тому що я так розумію, що ці цифри, які там писав зараз Генштаб, ходить насправді не тільки піхотинці вбиті на полі бою, але, наприклад, зенітники, які згоріли разом з своїми З Р К, або артилеристи, які злетіли на повітря разом з своїми артилерійськими підрозділами. А то, що точно можна припускати, ну те, що те виматування, виматування російських резервів і сховання простору для їх дій. Оце от якраз буде те, що в першу чергу. Ну, це якщо ми зараз, звісно, говоримо про поточний етап бойових дій, коли ще наші війська не дійшли до цих укріплених ліній, ну, які, я так розумію, десь там, ну ще, ну, офіційно ми ще не в Старомлинівці, неофіційно теж, от нижче Старомлинівки по карті, там ті за десять кілометрів ці укріплення. От коли дійдемо до укріплень, то там вже буде зовсім інша справа, що теоретично вважається, що такі снаряди, вони, ну, оскільки ді пі сі ем американський, там кумулятивне спорядження, то там якби більше руйнівна сила, і там можна вже намагатися діставати бронетехніку, і цих всіх росіян в фортифікаціях і тому подібне, і тому подібне. Простіше кажучи, касетні американські снаряди – це історія саме про те, щоб росіяни вмерли дуже втомленими.
Так, ще одне питання технологічне. Так, знаєте, всі так легко не маніпулюють, а просто жонглюють новими складними для мене словосполученнями. Я не жонглюю, я не знаю. Кутові відбивачі. Щоб, е, щоб Storm Shadow не прилетіло на Керченський, на Кримський міст, то росіяни встановлюють кутові відбивачі. Щось у мене в голові, якщо це е, Storm Shadow, то кутові вони чи квадратові відбивачі, чи не відбивачі. Ну, якось дивно це, ну, що б ти там можеш поставити, щоб убезпечити себе. А що ви скажете, що є така якась конструкція, яка дійсно робить недоторканою оцей, оцей Керченський міст?
Та, ну, давайте почнемо з того, що кутові відбивачі – це для ракет з радіолокаційними головками наведення, ну, тобто протикорабельні. Ну, у нас з радіолокаційними головками наведеннями це або протикорабельні гарпуни, або нептуни. Ну, от, зазвичай судна з такими кутовими відбивачами, ну, їх використовують в якості мішені для навчальних стрільб. Ну, щоб створити таку фальш-мішень для ракети, яка має туди влучити. Відповідно, рашисти, видно, сподіваються, що це ж якщо там ми будемо бити гарпуном чи чимось таким схожим, що це ж вони замість якогось там реального об'єкту, ну, наприклад, десантного корабля, влучать такі от в баржу з цими відбивачами. Хоча, насправді, може бути більш така прозаїчна версія, що от росіяни можуть розраховувати, що якщо це має бути, ну, те, що так от називається радіоконтрастна ціль, і, наприклад, засоби західної радіотехнічної розвідки її побачать, ну, то, наприклад, що то аналітики НАТО подумають, що десь там, наприклад, умовно кажучи, у тимчасово окупованій Феодосії десантних кораблів рашистів стоять більше, аніж є насправді. Ну, з того, що я бачив особисто на супутникових знімках у відкритому доступі, ну, якось так і виходить. Тимчасово окупована Феодосія, і там на знімку е, судно, на якому вантажить крадене зерно, десантний корабель Російської Федерації, і от дві баржі з цими кутовими відбивачами. Ну, теоретично, росіяни можуть подумати, що на Заході подумають, що там аж три десантні кораблі стоять. Ну, тобто, знаєте, за великим рахунком, на момент цілісності, на момент того, як там буде наводитися сама Storm Shadow, ну або Атакамси, які явно світять в перспективі, або інші керовані ракети західного зразка, далекобійні, ці баржі з кутовими відбивачами, ну, не впливають ні на що. А кого таким чином намагаються обманути росіяни, насправді, ну, знаєте, це можна буде достеменно зрозуміти хіба що тоді, коли от там органам правосуддя вдасться допитати відповідних російських там злочинців, які, зокрема, і займалися цими баржами. Ну, не раніше. От.